Моя історія почалася із дві тисячі шостого року, коли я моглася піти в декретну відпустку, і я узнала про свій статус. Я дійсно сказати не можу, де, де міг узятися, могла взятися ця хвороба. Хвороба чи при переливанні крові, чи при уколі іглою, тому що більше ніяких шляхів не мо-, не може. Чи це могло бути статевим шляхом? Тут теж не можу я дати відповіді, хоч я довгий час на це відповідь шукала, а потім, потім зрозуміла, що м, немає сенсу просто копатися в минулому, а потрібно жити далі. Діти, е, без статусу. У мене діти здорові, і я дуже цим задоволена.
Це таке захворювання, яке може спіткнутися кожна людина з ним. Тобто немає такої якоїсь умовності, як раніше. Знаєте, думали, що ВІЛ-інфекція тільки може бути у людей або у осіб, які там уразливу групу представляють, які там, наприклад, вживають наркотики або якийсь аморальний спосіб життя ведуть. Ні. До нас звертаються люди повністю соціально адаптовані. Вони живуть в сім'ях, вони мають сім'ї. І вони є ВІЛ-інфікованими, вони е, працюють, вони заробляють гроші, вони допомагають іншим, ці люди. Це такі самі люди, як ми.
Так. Ну, це наша... О, це окремо структурний підрозділ. На лікарняному діти і маленькі, і місячні, і... За дев'ять місяців цього року у нас виявлено через наш в Черкаській області чотириста п'ятдесят нових випадків ВІЛ-інфікованих. Серед них п'ять дітей. Так от, серед цих чотириста п'ятдесят ВІЛ-інфікованих до п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи відсотків ВІЛ-інфікованих – це ті, що заразились статевим шляхом.
Узнали батьки, що я маю статус, це дуже була велика проблема для мене, це була дуже велика дискримінація. Це почалася дуже невелика повага до мене, е, яка перейшла в такі емоційні переживання, депресію і да, навіть до такого стану, що навіть не хотілося жити. Но одне, одне мене підтримувало і підтримувало те, що я носила під серцем дитину, і мені хотілося цій дитині дати життя. На роботі, на роботі мене також не дуже зразу сприйняли з моїм статусом через те, що я не відкривалася нікому, а потім, потім, так як є дуже-дуже <laughs> хороші люди, От, які плетуть язиками, не знаючи, що в людини цієї сталося, як можна правильно, доброжелателі, чи як правильно це сказати, допомагаючи <laughs> іншим, могли дискримінувати мене на, <clears throat> на місці роботи. Але так вийшло, що в даній ситуації на, на мою біль, на мою поведінку люди, люди з моєї сфери роботи бачили, що я дійсно, що я порядна людина, і що мені немає нічого такого поганого, щоб від мене можна було відвертатися, поставилися дійсно до мене з розумінням, з повагою.
Э, У моей э, дочери был ВИЛ-статус. Потом мы узнали, что она беременна. Э, Я была, конечно, против того, чтобы ребенок рождался, потому что она употребляла наркотики, э, была зависима. М, И ребенок внутриутробно тоже получал это все. И ВИЛ-инфицирована. В общем, ужасные проблемы, дома были скандалы. Э, Но, видно, по воле Божьей этот ребенок был рожден. Окреп, подрос. Но у него, когда ему должно было исполниться три года, у него умерла мама. У него кровоизлияние в голову, умерла мама. И поэтому я была вынуждена взять опекунство на себя и ухаживать за ребенком. Я его предупреждаю о том, что в жизни не так все гладко, как может быть. И ты должен быть готов к тому, что тебя могут просто, ну, не захотеть в компании. Но ты должен это понять и быть с теми, которые тебя понимают, любят и не отталкивают.
Основная такая беда – не с кем поговорить о своей болезни, не с кем поделиться и как открыть свой статус близкому человеку либо родственникам. Чаще всего это проблема номер один.
Задача стоїть максимальне охоплення обстеженням на ВІЛ-інфекцію населення, в першу чергу це груп ризику, також вагітних і донорів, щоб людина знала свій ВІЛ-статус, щоб вона, не знаючи його, наражає на небезпеку оточуючих її. Люди не знають, де тестуватися, вони не знають, що це тестування безкоштовне, що воно конфіденційне і про результати тестування ніхто не повинен знати. Є закон, який захищає розповсюдження інформації серед всіх владних структур, і тільки інформацію про пацієнта і клієнта дається або по рішенню суду, або за письмової згоди пацієнта.
Все буде нормально.
Антисептик для рук стерильный. Так, перчатки все одноразовые, чтобы не переживали. Так, беру пробирку. Стол стерильный, стол обработан. Ложим руку. Чуть-чуть. Угу. Так, все одноразовое, все при вас открывается. Еще раз обрабатываю салфетку. Зажимаем кулачок и терпим секунду.
О, це боляче.
Нет, это не больно. Пробирка сама набирает кровь, она вакуумная. Разжимаем кулачок, придавливаем пальчиком и держим семь минут.
Угу.
Пробирочку плавно перемешиваем, ставим в штатив. Все, кровь взята.
А результат коли буде?
Результат будет завтра, после двух. Вот это вот направление, которое сейчас будет выписано, вы по этому направлению и заберете.
Я здала кров на ВІЛ, і це зовсім не страшно і не боляче, тому приходьте, тестуйтеся і будьте здоровими.